Друге послання апостола Павла до Коринтян. Богові дяка, що дав у серце Тита таку саму до вас горливість, бо він прийняв просьбу і, бувши повний запалу, доброхіть до вас пустився. Ми з ним послали брата, якого за Євангелію усі церкви хвалять, і який був вибраний церквами як наш супутник у цій добродійній справі, якій ми служимо на славу самого Господа і на відраду нашу, вистерігаючися, щоб нам хтось не докоряв за тієї обильності пожертв, що ними завідуємо. А про службу на користь святим мені зайво до вас писати, бо знаю вашу добру волю і хвалю вас македонянам за неї, ваш запал заохотив багатьох. Я вважав, отже, потрібним просити братів, щоб вони вийшли до вас перед нами і приготували заздалегідь той заповіджений щедрий ваш дар, щоб він був готовий як правдивий дар, а не як вимушений даток. Друге послання апостола Павла до Коринтян.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішня Церква Христова – це та сама церква, яка була заснована у день зіслання Святого Духа, була заснована самим Ісусом Христом. І та наука, яка проповідувалася у першому столітті, та сама проповідується і в сучасному двадцять першому столітті. І так як апостол був поставлений батьком для своєї християнської спільноти, так само в сучасному світі єпископ є тим добрим пастирем для свого стада. Апостол Павло розказує про Тита, молодого єпископа, який був ним поставлений і призначений в християнській спільноті для особливої місії – місії збирання коштів. Тому що, попри те, що церква є установою Божою, вона складається з людей і потребує матеріального забезпечення. А що ж означає жертвувати гроші на церкву? Та це ніщо інше, як жертвувати своє власне життя. Тому що для заробляння грошей ми тратимо свій час, свою, своє здоров'я, часом гіркі сльози і піт, труд. Тому, заробляючи гроші, виключаючи хабарництво і несправедливість, ми жертвуємо ці кошти на храм. І це є наша жертва.
Апостол нагадує, що кожен християнин, роблячи жертву на храм, не може робити це з примусу, але має робити це в любові. Жертвуючи на храм, християнин наче приносить жертву самому Богові, тому що церква – це є містичне тіло Ісуса Христа. Кожний християнин є клітиною містичного тіла Христового. А чи може організм функціонувати добре, коли немає співпраці між клітинами? Тому неготовність робити жертву руйнує не тільки церковну спільноту, але й особу людини, яка прив'язана лише до матеріального, а забуває про щось значно важливіше – про вічне життя з Богом.